19 лютого співробітники військової прокуратури Кіровоградського гарнізону Південного регіону України за оперативного супроводження співробітників обласного управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції затримали хабарника під час спроби підкупу начальника Олександрійського відділу поліції.
В процесі документування кримінального провадження, яке перебувало в провадженні слідчого відділу Олександрійського відділу поліції, ми займалися документуванням збуту нарковмісних препаратів в одній з мережі аптек, які функціонують на території міста та району Олександрійського.
Підкупити керівника місцевої поліції намагалися причетні до справи збуту наркотичних речовин в Олександрії через аптечну мережу.
В планах було реалізовувати матеріал кримінального провадження, але особа, близька до кола власників даної мережі аптек, звернулася з пропозицією про отримання неправомірної вигоди і в подальшому вирішення питання щодо непритягнення до відповідальності і отримання щомісячної винагороди мені, щоб ми не втручалися в діяльність даної мережі аптек, не перешкоджали їм. Мною було прийнято доповісти дану ситуацію керівництву ГУНП, поінформовано, вжиті відповідні заходи.
Затримання хабарника відбулося в рамках здійснення процесуального керівництва у кримінальному провадженні після передачі частини визначеної суми хабаря в розмірі 4 тисячі гривень.
Особа дана затримана була в порядку статті 208 за частиною 3 статті 369. Кримінальне провадження знаходиться в слідчому управлінні. Наразі проводяться слідчі дії,
В рамках розслідування були проведені обшуки в закладах згаданої аптечної мережі і вилучені заборонені, зокрема ефедрин та кодеїн місткі препарати.
вилучені значна кількість нарковмісних препаратів, проводяться відповідні дослідження експертні, слідчі дії і будуть прийняті відповідні процесуальні рішення.
Наразі тривають слідчі дії. Хабарнику загрожує позбавлення волі строком до 8 років.